А чим ти дерево обробляєш? Того, що дуже багато хвилюється, а що буде з деревом, що воно зелене взагалі?
Воно зелене, бо це колір біосептика, який воно обробляє.
А якщо воно буде червоне, ти казав, то, то що, червоне лучше? Чи зелене?
Немає різниці, це в залежності від самого виробника. Тут має більш важливий момент метод нанесення. Хтось топить у ванни, ми його обробляємо кісточкою, щоб воно повністю пропітувалося. Це дуже важливо, щоб в пори деревини, от тут з торцевої частини можна глянути, щоб повністю, повністю все потрапило і надійно і довго слугував вам цей каркас.
Угу. Угу.
Каркасні будинки – це, я рахую, взагалі нова епоха будівництва в Україні, тому що якби швидкість монтажу, технологічність самого каркасу.
Ну ми поступово вже переходимо, як американці будують, канадці будують.
Поступ... Так, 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 так. Ще трошки тяжко в Україні це все йде, люди там скептично відносяться, не довіряють, але це вже таке, це питання часу. Так що інвестуйте в проекти дохідної нерухомості, будуйте каркасні будинки, живіть сьогодні, а ми вам їх з легкістю реалізуємо. Чесне будівництво, побудуємо будинки вашої мрії.